Будемо говорити про курси валют, щодо також про прогнози щодо інфляції, як це вплине на ціни і загалом на платоспроможність українців. І після вісімнадцяти місяців фіксованого курсу гривні до долара Нацбанк готується відмовитися від тимчасового цього заходу і перейти до гнучкого обмінного курсу. Про це йдеться на сайті ер бе ка Україна. Більш детальніше про це ми будемо говорити з нашим першим гостем. Це Василь Фурман, член Ради Національного банку України. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Василю. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Ось будемо говорити, що буде із курсом долара, чи зміниться він, які передумови. І, власне, як уже анонсувала моя колега Ольга Гарич, що Нацбанк, ймовірно, відмовиться від фіксованого курсу валют.
Ну, по-перше, щодо переходу від фіксованого курсу до політики, яку проводив Національний банк на валютному ринку до війни, тобто політики плаваючого обмінного курсу, це зазначено в стратегії Національного банку, що пов'язано з валютним пом'якшенням на валютному ринку. Це не новина, там е, нема конкретних дат. От що саме головне. Е, і ну, це перше ключове, тобто Нацбанк зазначав просто, що він перейде, але для цього потрібно, щоб були ну, відповідні умови просто склалися. Ну, зокрема, це дезінфляція, тобто це, ну, простими словами, коли інфляція зменшується, і сьогодні дійсно у нас інфляція, якщо ми говоримо про інфляцію, то на початок року, я пам'ятаю, там двадцять шість і шість інфляція була, сьогодні вже інфляція менше, ніж дванадцять відсотків за результатами е, минулого місяця. І по прогнозу Національного банку на кінець року інфляція буде там трохи більше, ніж десять відсотків. Тобто це якщо ми говоримо про інфляцію, тобто цей фактор, ну, ми бачимо, там він виконується. Далі, наприклад, якщо ми великі золотовалютні резерви Національного банку, так, дійсно вони на сьогодні є великими завдяки міжнародній фінансовій допомозі, завдяки правильній, виваженій політиці Національного банку, і завдяки цій політиці сьогодні ми бачимо, що покращуються, скажімо так, курсові очікування наших громадян, зменшуються девальваційні і інфляційні очікування, тобто і населення, і бізнесу, і це також позитивно впливає на валютний ринок. І ми також можемо сьогодні констатувати, що, наприклад, населення вже більше продає валюти на безготівковому ринку, ніж купує. А якщо ми говоримо про курси, які сьогодні є на ринку, наприклад, ну, щодо е, фіксованого курсу тридцять шість і шість і безготівкового, і готівкового курсу, який є ну, в кіосках валютних, в банківських кіосках, просто, то спред, ну, реально дуже невеликий, це там півтора-один відсоток спред. А нагадаю, що в червні е, минулого року цей спред був двадцять відсотків. Спред – це різниця між готівковим і безготівковим курсом.
А, тому це, ну, та так і є. Але те, що ну, ситуація на валютному ринку загалом, потрібно сказати, вона є стійка та контрольована. Це і завдяки політиці Національного банку України, і великі завери, і міжнародна фінансова допомога. Тобто, ну, все в комплексі це дає таку гарну динаміку. Також потрібно сказати про те, що е, привабливість гривневих активів сьогодні є достатньо е, такою великою, ну, значно більшою, ніж доларових активів. Тому е, громадяни України можуть купувати, наприклад, облігації внутрішньодержавної позики. Ставка дохідності по них сьогодні складає там, там, в залежності від терміну обігу О В Д П, це там п'ятнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Можна покласти на депозити в банках, там також в залежності від терміну депозиту, від величини банку, але ну, от я сьогодні їхав, бачив рекламу одного банку, там дев'ятнадцять відсотків з копійками. Тобто ставка дохідності, тобто, ну, у них є такі програми. Тобто є такі до сьогодні дохідності, тобто ну, наші громадяни сьогодні, ну, не купувати долар, а вкладати гривневі активи. Долар сьогодні, якщо ви хочете покласти на депозит банку, там дуже невисокі дохідності. В залежності, великі банки там взагалі там пропонують менше одного відсотка, середні і дрібні банки там один-три відсотки, але це все одно не є високою та дохідність, яку очікують наші громадяни. А з урахуванням оцих факторів, про які я говорю, там низька інфляція. Щодо гривні, знову ж таки, от хотів би також сказати, тобто навіть якщо Національний банк прийме рішення щодо переходу до плаваючого обміну курсу, то це не означає про те, що курс буде визначатися ринком. На сьогодні валютний ринок він є незбалансований, і Національний банк України щомісячно виходить з інтервенціями там півтора мільярди, там два мільярди доларів, в залежності від місяця. І е, це означає, тобто, про те, що Національний банк України буде максимально, е, ну, скажімо так, зладжувати курсові коливання. І е, тому тут не потрібно боятися, бо я бачу, що там дуже багато ця тема там обговорюється сьогодні в ЗМІ, просто що Національний банк України відпустить курс, е, якщо і перейде Національний банк України і змінить, ну, валютний режим, просто ще раз, ситуація неістотно зміниться від тієї ситуації, яку ми сьогодні маємо.
Ну, пане Василь, про це потрібно говорити і розповідати, зокрема, суспільству, якщо є цей суспільний запит. Окрім валютного резерву і уповільнення інфляції, це два основні чинники, з огляду на вашу відповідь, для стабільності української гривні. Що ще може впливати або ж що ще може відзначатися на тому, щоб ця стабільність якось змінювалася? Умовно кажучи, з власного досвіду, знаю, що останніх декілька років ще і до повномасштабного вторгнення Російської Федерації і до ковіду, ближче до завершення року гривня дешевшала. Чому так траплялося? І маємо зараз незабаром початок опалювального сезону, маємо ситуацію із зерновим коридором, також західний ринок, де ф'ючерси на зерно зросли частково. Чи це якось може повпливати на гривню?
А, ну, зерновий коридор в цілому він позитивно впливав на валютний ринок, і Україна щомісячно отримувала там в середньому мільярд доларів. Тобто долари – це наша валютна виручка, яка виходила в нашу державу. Тобто вона позитивно завжди впливала на а, валютний курс. А, так, сьогодні е, зернова угода, на жаль, не працює. Я дуже надіюся, що вона запрацює найближчим часом і, можливо, буде і розширена для інших галузей, тому що до війни, повномасштабного вторгнення агресора, а, більше сімдесят відсотків українського експорту забезпечувалося морем. Це аграрна продукція, це продукція інших галузей нашої економіки. Тому чи вплине зараз відсутність зернової угоди на валютний ринок завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі, яку Україна отримує, ситуація сьогодні на валютному ринку є стійкою та контрольованою. І ми маємо дійсно великі наші золотовалютні резерви Національного банку, тобто близько сорока двох мільярдів доларів станом на перше число цього місяця. Тому і ця допомога буде і надалі надходити до нашої держави. А якщо ви згадали той фактор, який було до війни, дійсно в окремі періоди гривня посилювалася, в окремі періоди могла незначно послаблюватися. Просто дійсно сезонні фактори, ну, вони впливали. Тобто, ну, осінній фактор – це фактор, коли, наприклад, потрібно було закуповувати, ну, достатньо енергоресурсів для того, щоб успішно пройти зиму, наприклад, чи бізнес активізував свою діяльність, а нас дуже багато ми імпортували, наприклад, ну і так далі. Тому саме в цей період був значний попит на долар просто. Але е, в інший період, я пам'ятаю, просто там е, в окремі періоди і в лютому гривня посилювалася і е, відвоювала втрачені позиції. Або ж я пам'ятаю, буквально десь три неділі назад, коли закінчилася зернова угода, пам'ятаєте, ворог після цього почав активно обстрілювати нашу зернову інфраструктуру на півдні України. І ми бачили про те, що дійсно гривня немовби послабилась готівкова. А потім буквально через п'ять-сім днів відвоювала втрачені позиції, повернулася до тих рівнів, які була. Тобто можуть виникати ті чи інші ситуативні фактори. Вони вичерпуються достатньо швидко. Фундаментальні фактори, тобто ті, які от негативно впливають на курс національної валюти в Україні, вони у нас достатньо позитивні для української гривні.
Пане Василь, скажіть, будь ласка, от напередодні осінньо-зимового періоду за умови можливого блекауту, скажіть, будь ласка, чи проблеми в енергетичній галузі можуть мати якийсь вплив на валютний ринок, зокрема?
Дивіться, ми ж з вами пережили вже е, дуже важку о, минулу зиму, тобто, і ми бачили просто, що е, блекаути, вони не відображалися істотно на курсових коливаннях. Е, і завдяки успішним діям е, Національного банку України банківська система України е, могла працювати і в режимі блекауту. Тому людям немає що, чого переживати. Тобто Нацбанк, я пам'ятаю, в ті періоди максимально забезпечував там банки готівковою гривнею, коли було необхідно. Банківська система мала, до речі, дуже багато відділень, купили дизель-генератори, тобто вони могли працювати навіть коли не було електроенергії. І дуже часто до банків заходили громадяни України для того, щоб зарядити свої мобільні телефони, чи там, не знаю, які зробити операції, чи скористатися інтернетом. Тому е, я думаю, що е, ми зараз цієї зими, тобто зрозуміло, що е, і держава готується, просто, ну, а банківська система, ми побачили про те, що з перших годин війни вона надійно разом з Національним банком України е, готу-, тримає фінансову оборону, і ми готові до будь-яких викликів. А громадянам України немає чого переживати за свої заощадження. До речі, за місяці війни залишки коштів фізичних та юридичних осіб в усіх валютах в банківській системі збільшилося більше ніж на шістсот мільярдів гривнів. От якраз це рівень довіри громадян чи бізнесу до банківської системи, до Нацбанку, рівень довіри до тих реформ, які ми проводили протягом восьми років до повномасштабного вторгнення ворогом на територію нашої держави. Тобто, ну, я і надалі, до речі, ми зараз діагностуємо банківську систему, тобто банківська система є прибутковою. За а, цей рік вже отримано прибуток на рівні шістдесяти семи мільярдів а, гривнів. Тому людям нема чого переживати ні за банки, ні за українську гривню.
Пане Василь, дякуємо вам за прогнози, дякуємо за роз'яснення. Василь Фурман, це член Ради Національного банку України, був разом із нами.
Дякую вам.